Всім привіт! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні вирішив трошки зняти коротеньке відео розмовного характеру. Вийшов на двір в свій ліс, чи хоч наш ліс з закарпатської сосни. Вирішив розповісти вам, як я з батьком влетіли на гроші, купуючи товар на ОЛХ. Значить, я там трошки повставляю фотографії з коментарями стосовно цього. Багато не вийде, тому що в мене відеоредактор розрахований тільки на 10 кадриків. Ну, але це нічого. Розпочнемо. Колись давно, приблизно 2 роки тому назад, я купив беушний електровелосипед «Заря Силач». Там були дохлі батареї свинцово-кислотні. Купив я нові, ну вони оказались теж дохлі, проїжджав він всього-навсього 17 кілометрів на одному заряді. Ну так подумали, подумали, батькові хватить по селу кататися, я собі купив другого велосипеда, катаюсь на йому, а батько катався це майже 2 роки на тому велосипеді, на тих акумуляторах. Получив він трошки грошей за оренду паїв, дали йому, каже, купи мені, мабуть, літіонну батарею. Ну, трошки шукав, я шукав, таке, прийшов, знайшов на ОЛХ приблизно нормальну по ціні 60-вольтову на 20 ампер годин у корпусі, як мене запевнили. Поспілкувався з продавцем, ссилочку на цього продавця, на його батареї, такі як він гарні батареї в кавичках продає. Я оставлю під відео, у відео, в общем, подивитись, щоб більше ніхто не купився на його. Можливо, звісно, мені можна було б сказати, що така батарея попалась, але, як запевнив мене той чоловік, який справляв цю батарею, переробляв, що така батарея за півроку, вірніше, від цього продавця, батарея за півроку попалася вже третя йому. Тобто я до цього чоловіка звернувся вже третій із батареєю від цього продавця. Скільки ж тоді по всій Україні звернулося? Значить, купив я батарею. Мене запевнили, що вона складена чи хоч зварена з нових елементів 18650 Samsung. Батарея має <clears throat> не 20, а 18 ампер годин, так як у корпус <clears throat> пластмасовий, той, що бистроз'ємний, на 20 ампер годин вона не влазить. Ну, неважно.
<coughs> Купив я, значить, її. Вирішив вже трохи покататися. Прийшла вона розряджена 55 вольт, ну там 54 з хвостиком. Думаю, заряджу, все буде чудово. Зарядилась вона до 50, ой, ну да, до 57 вольт, мабуть. І все, я дзвоню продавцю, кажу, а що таке, що случилось? Він, та, катайся, буде все чудово, вона після другого, третього заряду зарядиться, хорошо. На першому заряді я проїхав 36 км з горем пополам, на другому заряді 41, на третьому заряді приблизно 40 км, тому що на дворі зима, це було ще 2 тижні тому, та же вже 3 тижні тому. На Новий рік купив, катався з тижник, а потім віддав, чи хоч не віддав, а відіслав чоловікові, щоб мені зробив ремонт. Не по гарантії, а так. Значить, зателефонував я цьому продавцю, що так і так, батарея не виходить в номінал на 67 вольт. Він каже, так, присилай мені її, я її одремонтую. Так, ну як присилай? Ну присилай, все нормально. В общем, побоявся я йому слать, хорошо, що й побоявся. Найшов я другого чоловіка, який ремонтує, з гарними відгуками, відіслав туди. Далі я вам вкину фотку, яке воно було. Значить, батарея була всередині <clears throat> зібрана з беушних елементів китайських бак. В принципі, елементи непогані, але вони беушні. На деяких елементах було навіть видно, що їх уже колись паяли чи хоч варили. На всіх майже елементах була пошкоджена термоусадочна плівка, то есть цьому чоловікові, ще ж були проклеєні всі якимсь клеєм, кроме холдера, в який вставлені, проклеєні були <clears throat> якимсь термоклеєм. В общем, поморочився чоловік, розібрав. Зварені були так чудово, що вмісті із скотчем одривалася <laughs> сварка. Пластина була не металонікелєва чи нікель-металева, вона була просто металева, вже з деякими п'ятнами маленької корозії. В общем, чоловік розібрав, перевірив усі елементи. Один елемент зовсім не годиться. Він має опір 125 міліом. Кому це цікаво, за 2-3 секунди заряджається і не входить навіть у режим тесту. Всі акумулятори були різної ємності. Всі акумулятори були різного заряду. БМС-плата, в принципі, добра, але вона не змогла відкоригувати те, що напаяв чи наварив продавець. В общем, було вибраковано ще 10 елементів, крім того одного. Вони мали ємність не 3 400, 3 300, а вони мали ємність 3000 мА і трошечки більше. Тобто вони вибивалися з основної маси тих елементів, тобто їх забракували. Спаяли заново, замотали таким, як треба, скотчем арміровочним. Далі я знову вкину фотографію після того, як зробили ремонт. Значить, купив я цю батарею 500 гривень, заплатив я передоплати. І потім доплатив решту, і вийшла вона мені 13 200 гривень. Значить, за ремонт я віддав 5800 з хвостиком гривень, плюс пересилка туди-сюди. Так от, я не знаю, як убезпечитися від таких продаванів, які зараз дуже, дуже масово дурять людей. Але на одного продавана я вам дам ссылочку. Дивіться і не купуйте в його нічого. Тому що у його розрахунок на те, що людина або ж купляє і не перевіряє, просто ставить і їздить ту батарею. Якщо десь якісь проблеми є, а вони будуть, то відсилає і він робить ремонт, відсилає і через деякий час опять робить ремонт. Ну, в общем, це раз. По-друге, навіщо ж так дурити людей? Ти ж мене запевнив, продавець, ти мене запевнив, що ти сварив батарею з нових акумуляторів Samsung, але там беушні китайські баки якісь. Тоже як то не камільфо. Як з ними боротися, я не знаю. Кляузу я на його написав, пару-тройку профілів. У його заблокували, але ж у його об'яв там як собак нерізаних. Так що, слава Богу, слава Збройним силам України. Після нашої перемоги, можливо, буде якесь таке законодавство, яке буде викорінювати з корінцями таких сраних продаванів, щоб вони не дурили людей. А так, вибачайте за розмовне відео, що нічого більше не показав, крім шуму вітра і лісу. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі на теренах Ютубу. Дякую за перегляд.